16 жовтня у Городку в новозбудованому спортивному комплексі «Епіцентр» відбулося урочисте відкриття чемпіонату України з важкої атлетики. 16 жовтня у Городку під патронатом голови Федерації важкої атлетики України Олександра Гереги відбулися історичні грандіозні події. Відкриття сучасного європейського рівня спортивного клубу «Епіцентр» та чемпіонату України з важкої атлетики. Коли у грудні 2012 року розпочали будівництво нової споруди в Городку, де ріс бур'ян, то ми навіть не могли оцінити масштабів найбільшого в Україні спортивного клубу і пов'язаних із ним майбутніх змагань різних рівнів. Через 2 роки Городок приймає знаменитостей спорту. Почесними гостями офіційного відкриття спортивного клубу «Епіцентр» і чемпіонату України з важкої атлетики стали президент Національного олімпійського комітету, член Олімпійського комітету України, член виконкому Міжнародного олімпійського комітету, олімпійський чемпіон, герой України Сергій Бубка та заступник міністра молоді і спорту, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, призер Олімпійських ігор Ніна Уманець.
Шановні друзі, шановні колеги, мені дуже приємно бути сьогодні на відкритті цього чудового спортивного комплексу. Це дійсно дуже велика подія для українського спорту, для спортивної громади і дійсно для цього чудового міста. Тому що нам сьогодні дуже важливо виховувати здорову, міцну націю, здорову молодь. І заняття спортом – це дійсно потрібно сьогодні.
Прекрасне місто. Я тут вдруге, перший раз я приїжджала буквально десь 2 місяці назад. І сьогодні надзвичайно приємно також бути тут, оскільки тут буде проходити чемпіонат України з важкої атлетики, вид спорту. Сама назва говорить про те, що він нелегкий, але справа в тому, що цим видом спорту займаються сильні мужчини і надзвичайно вольові жінки.
Слова подяки від спортсменів, жителів Хмельниччини линули на адресу голови Федерації важкої атлетики, члена Олімпійського комітету, народного депутата України Олександра Гереги та почесного директора спортивного клубу «Епіцентр», засновника товариства «Епіцентр К» Галини Гереги.
Сьогоднішній день знаменний для нас одразу двома визначними подіями: відкриттям спортивного клубу «Епіцентр» та початком і відкриттям чемпіонату України з важкої атлетики. Не випадково, що саме в Городку сьогодні відкриває двері цей чудовий сучасний спортивний комплекс. Адже ваш земляк, голова Федерації важкої атлетики України Олександр Володимирович Герега, як завжди, традиційно піклується не лише про добробут, але й про здоров'я наших українців, ваших земляків. Тому сьогодні в Городку ми маємо подвійне свято.
І хочеться сказати, що в ці нелегкі для України часи нам як ніколи треба дбати про здоров'я нашої нації.
Сьогодні дійсно я хочу констатувати факт. Я люблю спорт. І ось цьому свідчення, ось цим комплексом ми доводимо, що ми любимо спорт. Чому? Спорт – це дійсно справжнє здоров'я нашої нації. Тільки через спорт ми можемо стати іншими, ми можемо стати сильними, ми можемо стати мужніми, ми можемо стати твердими. І ніколи ніхто нас не подолає. Я хочу, щоб з цього комплексу наші спортсмени їхали на всі, всі куточки нашої планети і на любих помостах чи майданчиках прославляли нашу державу.
У відкритті спортивного комплексу взяли участь перші особи міста, району та області: Леся Стебло, керівник апарату Хмельницької обласної державної адміністрації, В'ячеслав Лихва, голова Городоцької районної адміністрації, Олександр Воротний, голова районної ради, Володимир Поворозник, міський голова. Вони привітали городочан і всю спортивну спільноту з такою визначною подією року. Згадується час, коли тренер з важкої атлетики Василь Гавриленко звернувся з проханням до свого колишнього вихованця, а тоді керівника великої компанії, що допоміг відремонтувати місцеву дитячо-юнацьку спортивну школу. І наразі бачимо, що з цього невеличкого прохання городок стає справжнім спортивним містом, де тренуються і змагаються зірки українського спорту.
Мені хочеться сьогодні сказати до наших дітей, адже тут будуть займатися не тільки спортсмени, які будуть ковати золото для нашої держави, а й будуть займатися діти. Діти – це наше багатство, це наше суспільство, це наше майбутнє. І ми хочемо не тільки з міста Городка, ми влаштуємо автобуси, які будуть привозити дітей з ближніх сіл.
На головне змагання року з важкої атлетики приїхали понад 200 найсильніших спортсменів України з 22 областей України та міста Київ. Однією з найчисельніших команд була команда з важкої атлетики Хмельницької області. Серед спеціально запрошених гостей заходу – найкращі важкоатлети України. Олімпійський чемпіон Олексій Торохтій, олімпійська чемпіонка Наталія Скакун, срібна призерка Олімпійських ігор Ольга Коробко, призерка чемпіонатів Європи та світу, бронзова призерка Олімпійських ігор Юлія Калина, чемпіонка Європи, призерка чемпіонату світу Юлія Паратова.
Також у наше місто приїхали призерка Олімпійських ігор з легкої атлетики Олена Говорова, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Марлені, олімпійська чемпіонка з фехтування Яна Шемякіна. Справжній зорепад олімпійських чемпіонів світу та України відбувся в Городку. Про відвідини знаменитостей українського спорту в районному центрі ми навіть не мріяли.
Знаєте, скільки я їздила по світу на змагання, на чемпіонати світу, Європи, Олімпійські ігри. Ну, такого ж я навіть не сподівалася, що у нас колись буде також такий великий, гарний і сучасний європейський комплекс у нас на нашій Хмельниччині. Ну, я тепер просто впевнена і переконана, що діточки, які будуть ходити сюди у зал важкої атлетики, у зал боксу, вільної боротьби, у зал ігрових видів спорту, будуть примножувати та прославляти славу нашої України.
Жителям нашого міста приємно було бачити серед членів збірної України з важкої атлетики городочанина, чемпіона України Артема Ямського, який малюком прийшов займатися у спортивний клуб «Епіцентр», і завдяки цьому він уже став чемпіоном України.
Сьогоднішній день дуже визначний, тому що відкриття спортивного комплексу і чемпіонат України з важкої атлетики на такому високому рівні, що на протязі того часу, яким я займаюся, то на такому рівні я ще не був.
Найзворушливішим моментом церемонії відкриття спортивного клубу став подарунок олімпійського чемпіона Олексія Торохтія Олександру Герезі – олімпійська медаль. За словами Олексія, саме завдяки подружжю Олександра та Галини Герег і тренера Вадима Мацьохи він став олімпійським чемпіоном.
Такого комплексу в такому містечку ніде немає. Не в кожному великому місті такий комплекс і такий спортивний клас є. Тому однозначно, що відкриття такого залу, такого комплексу — це подія, яка в мене вперше. Тому мені дуже приємно бути причетним до цього, до організаційних моментів і бути присутнім на цьому святі.
Самі ж змагання на чемпіонаті України з важкої атлетики у Городку триватимуть з 17 по 19 жовтня. Нехай перемагають сильніші.